Тобі так личить моє
Тож до слова привітання запрошується директорка коледжу, кандидат історичних наук, доцент Оксана Вікторівна Дейля.
Дякую. Дякую за запрошення. Власне кажучи, сьогодні вранці я думала про те, що можна сказати в такі складні часи, в які сьогодні ми перебуваємо з вами. І згадувалось різні приємні моменти, які сьогодні були.
До привітального слова запрошуємо куратора групи Катерину Олександрівну Колотай.
Шановні студенти, ось і закінчився черговий важливий етап у вашому житті. Період студентства припав на нелегкі часи, але ви все витримали.
Хочу вам сказати те, що ви зараз завжди будете моїм. Дякую.
Для нас з тобою цей велетенський світ стає такий легкий. Розправим крила і полетим.